Казка "Курочка ряба". Були собі дід і баба, була в них курочка ряба, знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Положили вони яєчко на поличку. Бігла мишка, хвостиком зачепила і яєчко розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка кухкодаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу ще вам яєчко, не просте, а золоте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Казочка "Колобок". Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Діти просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить і біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапунчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить. Перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, а я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від медмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам та й з'їла колобка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жаба плигає та й питає: «А хто, хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Аж біжить зайчик, пробіг до рукавички та й питає: «А хто, хто в рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто, хто в рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. Улізе той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хрю-хрю-хрю, а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не надбре, все в рукавичку. Куди ж ти лізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робить? Іди.
Уліз і той, уже їх шестеро. Уже і так їх міста тісно, що й нікуда. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питає: "А хто, хто в рукавичці?" Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик і кабаник лан. А ти хто? Рр, як вас багато! А я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачку попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.